З глибини серця скажемо: слава Ісусу Христу! Знаєте, як хочеться, знаєте, щоб кожен із нас зараз міг з глибини наших сердець подякувати за те, що милість Божа сьогодні обновилася над тобою, наді мною. Скільки сьогодні хотіли бути на цьому служінні, але вони не змогли бути, бо хвороба, і вони лишилися по домах, а Бог тобі дарував милість бути сьогодні в Домі Божому. Галілуя! Це милість Божа, це ласка Божа, це доброта Божа. Оціни. Як часто ми, знаєте, в тій суєті, в тій заботниці ми, знаєте, не замічаємо. Ми не замічаємо тих милостів Божих, тих ласків Божих. Знаєте, як важливо Господь хоче, але Господь хоче, щоб ми, знаєте, близько були з Ним і ми розуміли, наскільки ми залежні від Нього. І людство, і все. А ми, як Його народ, ми більше і більше маємо це оцінювати, дорожити тим, славити Його святе ім'я. Бог нам дарував цю можливість сьогодні бути в Домі Божому. Пройде ще кілька хвилин, буде проходити, і ми будемо приходити до тої трапези. Я хочу сьогодні, щоб наші очі, вони були направлені на цей стіл. Що ми більше і більше зрозуміли і оцінили те, що Господь зробив для тебе і для мене. Я буду звертатися до Божого Слова. Читаю перше місце послання до євреїв, 4 голова, перший стішок. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився. Знаєте, я хочу сьогодні залишити для нас цю думку: не опізнись. Не опізнись. Знаєте, що так вони раз задумі, що може сьогодні бути найсерйозніше тут на землі для тебе і для мене? Що найбільше важливіше? Ми маємо багато важливих справ, потрібних справ і добрих справ. І це заложено Богом для кожного із нас.
Тут на землі, щоб ми прожили це, що Бог оприділив. Діти, сім'ї, праця. Це все добре. Але є, розумієте, найважливіше, знаєте, що ми сьогодні зрозуміли, це безцінна людська душа. Знаєте, колись Ісус Христос, Він казав, каже, не бійтеся того, хто може тіло вбити. І більше нічого. Бійтеся того, хто може що? Занапастити душу. Ви знаєте, як важливо, каже, навіть в тому, наскільки ми сьогодні повинні, а особливо ми, як народ Божий, мати страх перед Господом. Тому що Бог тобі і мені відкрився живим Богом. Він дарував цю ласку, цю милість для тебе і для мене. І знаєте, як хочеться сьогодні, щоб ми в цей час, де йде служіння, Бог подає слово, і я розумію, Господь, це не просто, що ми сьогодні на цьому місці, брати, і ми щось говоримо. Я розумію твердо, коли Бог подає своє слово, Він дає своє слово і посилає, тому що за Його словом Він стоїть. Він хоче, щоб це Боже Слово, воно було втілене в твоє і моє життя. Його Слово є живе і діяльне. Нехай Бог благословить, коли ми сьогодні будемо чути голос Господній, коли Господь говорить, що ми не закривали наші серця, що ми не просто брали в наші вуха чи в розум, але я хочу, щоб ми глибше взяли в наше серце, ми розважали над цим Божим Словом. Недавно написали мені смс-ку і там таким запитанням, а як ти живеш? Дали запитання, як ти живеш? Знаєте, в той час чомусь так Господь дав мені, положив на серце відписати, і, знаєте, такі думки. По-перше, кажу, я сьогодні рухаюся до вічності і до вічності з Богом. По-друге, я рухаюся до старості. Любі мої, так, ми рухаємося. Хочете чи не хочете. Ми рухаємося і до старості, і до вічності. І так людство рухається. Але я розумію сьогодні, що, чому я так сказав, я рухаюся до вічності, але з Богом. Але я хочу проводити свою вічну своїм Творцем, своїм Спасителем, своїм Відкупителем. Я хочу бути там на небесах, де мій Творець. І сьогодні ці мої молитви, вони продовжують кожен день: Господь, Ти мене спас, Ти мене помилував, Ти мені відкрився, Ти дав мені життя.
Але я розумію, що ти чекаєш мене на небесах. Я хочу пройти свою життєву путь правильно. Я хочу пройти в тобі з тобою. Я хочу мати тверезу духовну думки і бачення, і не просто так. Скільки ми сьогодні так дивлюся на людей, як багато людей ми серйозно відносимося до того дочасного, матеріального, яке воно проходить. Але є щось велике вічне. Це найсерйозніше, що може бути найсерйозніше сьогодні. Це вічність. Це вічність. Не запізнись. Не запізнись. Знаєте, Боже Слово говорить і нагадує мене, здається, на тамту неділю було теж нагадано, каже, що ви думаєте, що так все воно буде. Слово Боже каже, що коли війде остатній поганин, і двері для спасіння для що? Закриються. Закриються. Ви знаєте, чому нагадано за часи Ноя і Лота? Ми знаємо, за часів Ноя двері ковчегу вони були відкриті, він будувався, був період. І був для людини, для людства був шанс не запізнитися, не запізнитися. Але ми розуміємо, що прийшов день, прийшов час, коли двері ковчегу, вони закрилися. Все. І сьогодні Господь говорить слово, ще двері спасіння відкриті для тебе і для мене. І сьогодні Господь привів тебе і мене на це місце, дарував ласку і милість, дає чути тобі цей голос Духа Святого. І говорить, Господь, не запізнись, бо ти не знаєш, що завтра може тебе чекати. А Бог сьогодні сотворив день для тебе, щоб ти зробив вибір і вибрав спасіння. Вибрав то, що Господь сьогодні дає тобі цю можливість. Чому я казав, що ми звертаємо наше на це, на цей стіл, що зробив для нас Господь. Нагадуючи, читаючи перше соборне послання апостола Петра, перша голова, 18 стишок. І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягнята. Сьогодні ти не просто і я на цьому місці. Сьогодні твоя рука не просто буде простягатися до хліба і до чаші. Сьогодні ти не просто носиш це велике ім'я син і дочка Всевишнього. Це не просто, що сьогодні ти можеш сповнятися і молитися на мовах, які Господь тобі дарував в Дусі Святому. Сьогодні це не просто, я можу тут стояти за цією кафедрою, хор може співати, це є Божа любов, це є Божа милість. І сьогодні Господь тобі і мені нагадує, не все так було. Але знайте, що прийшов момент, прийшов час, Він заплатив ціну крові своєї, і ти викуплений дорогоцінною кров'ю Його від марнотного життя передано що? Від батьків. Він викупив, Він простив, Він приблизив, назвав своїми, вів тебе в церкву, засвітив той світильник. Але перед нами дорога. Перед нами дорога, якою я і ти, ми маємо пройти. Знаєте, якщо ми не запізнилися увійти в Його тіло, в Його церкву по милості Господній, Божий голос звучав, стукав. І блаженні ті, які використали ту можливість і той шанс, який Господь дав для тебе і для мене. Бо скільки сьогодні голос Божий звучить, але як багато йдуть, не використовують того шансу. Не коли Ісус простягає руку спасіння, вони не хочуть вкласти свою руку в Його спасаючу руку, і вони не використовують. Але сьогодні ти на цьому місці, і я, Бог дав тобі цю можливість, і ти використав бути Його дитиною. Але це ще не все. І чому я прочитав це місце, каже, отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилося, що хтось із вас опізнився. Знаєте, получивши цей спокій для наших душ, коли ми прийшли і покаялися в своїх гріхах, Він дав той мир і спокій. Але Він той, який веде церкву свою до того вічного відпочинку, яка буде на небесах. І сьогодні Він застерігає тебе і мене зі Слова Божого, щоб я і ти, получивши, прийшовши, ми не опізнилися увійти туди, в небеса.
На це я хочу сьогодні звернути важливу увагу для тебе і для себе. Я дещо по пам'яті, а дещо буду читати. Знаєте, коли в Євангелії від Матвія 25 голові є про 10 дів. І там написано, що царство подібне до 10 дів, які вийшли, що зустрічати молодого. Але там є різниця. І різниця в чому була? Знаєте, вони вийшли, і в них всі світильники були що? Світильники всі мали. Різниця в тому, що робить вже слово, одні були мудрі, другі нерозумні. І різниця в тому, що всі мали світильники, але 5 мудрих вони зробили запас оливою. Любі мої, я хочу сьогодні, щоб ти і я, ми не тільки дивилися на світильник. Я хочу, щоб ми трошки далі вглянули. Деколи ми можемо дивитися тільки на світильник, який є в руці. Деколи ми можемо те, що дав Господь. Бог багато для нас дав. Найбільше Він дав Слово Своє. Він дав Слово Своє. Це є світильник для що? Для твоєї і для моєї ноги. І сьогодні не просто дав Слово. Скільки людей сьогодні тримають це Слово, але вони не мають розуміння те, що яке тобі Господь мені дав. Він відкрив розум для того, щоб ти розумів Писання. Ти маєш сьогодні цей світильник в своїй руці, це слово засвідчене. Господь дав. Господь обдарував церкву Духом Святим і в дарах Святого Духа. Господь привів нас тіло і в церкву свою, і доручив тобі і мені своє служіння і працю в своєму винограднику. Як ми часто ми можемо дивитися на ці речі, і це є правильно, це є від Господа. Но я хочу сьогодні глибше, щоб ми далі і далі пішли, і ми не тільки на це дивилися. Тому що ті, що мали світильники позасвічені, прийшов час, вони стали коло дверей, коли вже мудрі війшли, і вони почали стукати: відчини. Відчини, а голос звучить. А я не знаю вас. Як? А я не знаю вас. Виявлялося, що вони упізнилися. І знову сьогодні слово звучить: не упізнись, не запізнись. Стоїть міцна Господня печатка. Господь знає тих, хто його.
На що ти дивишся? Через що ти дивишся? Через що ти думаєш, що на тебе Господь має поглянути і знати тебе? Боже, я сьогодні стою за кафедрою. Я проповідую, я служитель є. Ти маєш на мене дивитися, ти знати мене маєш, Господь. Скільки людей мене сьогодні слухають. На що дивиться Господь? Як Він мене має сьогодні знати? Мене, той, який сьогодні стоїть і проповідує. Як Він мене сьогодні знає, мій Господь? Як Він на мене дивиться? Книга проповісті Соломонових. Ми розуміємо, що мудрість – це ті, які мають страх Божий. Книга проповісті Соломонових, 8 голова, 13 стишок. Страх Господній, лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість, і дорогу лиху, та лукаві уста. Знаєте, ми можемо сьогодні направляти, казати, я ненавиджу. Я не люблю, але я направляю, я дивлюся на когось. На поступки брата, сестри, от. Але сьогодні цей напрямок, це те, воно звертається в твоє і моє серце. Чи я провіряю своє серце, чи я в собі це ненавиджу. Чи я досліджую своє серце, чи я углибляюся в себе, чи я дивлюся на себе. Як я дивлюся сьогодні на себе? Чи я дивлюся за те, що Господь мені дав? Чи я дивлюся на себе через служіння? Чи я на себе дивлюся те, що я обдарований дарами Духа Святого? Як я дивлюся на себе? Господь каже сьогодні, ти глибше подивися. Ти подивися внутрішність свою. Тому що Ісус, Він прийшов дати слово своє, засвітив той світильник, дав тобі слово в руки. Но Він ще сказав, я напишу свої закони в їхніх серцях. Я хочу глибоко з ними мати сполуку. Я хочу в них жити, з ними пробувати. Я хочу їх водити Духом Святим. Стоїть міцна Господня печатка. Господь знає тих, хто Його. Він знає все. Но Він знає тих, хто Його, і Він має справу з тими, хто Його. Чуєте?
Він знає всіх, але Він має справу і буде мати справу з тими. Боже Слово відкриває. В домі великому є різні посудина, правда? Але каже, хто очистить себе, той буде, щоб посудиною придатною для вжитку володарем. От Бог бачить. Бог бачить тих, які сьогодні розуміють. Вони знають того, який тримає все, який святий. Де написано Євреїв каже, є той, який освячує, і є ті, які що? Освячуються. Богу потрібні. Богу потрібні ті вірні. Богу потрібні ті, які йдуть дорогою очищення, освячення, які заглядають вглуб, які розуміють, що нічого нечисте туди в небо не війде. Я не хочу сьогодні, знаєте, це найбільша катастрофа, я розуміючи, для віруючих тих, які Господь дав милість і дав спасіння, щоби підійти і підійти тільки до дверей. А скільки прийдуть і скажуть: Господи, хіба не Твоїм ім'ям ми? Хіба не Твоїм ім'ям ми? Хіба Ти не навчав нас? Відійдіть від мене. Відійдіть від мене, хто чинив беззаконня. Сьогодні Господь звертається і хоче сьогодні, щоб ти і я, ми зрозуміли, що ми були мудрі. Що ми зрозуміли, для чого Господь сьогодні дав це все своє благословіння. Для чого Він послав Духа Святого, де Дух Святий хоче працювати над кожним із нас. Знаєте, коли апостол Павло звертався до Коринської церкви, церква, яка була обдарована всіма дарами Духа Святого. Каже, ви не маєте недостатку ні в одному дарі. Там йшли служіння, там діяли дари Духа Святого. І він не сказав, що то є неправильно. Він не докорив, що то неправильно ви йдете. Він це все бачив, що все правильно, це було від Господа. Но він бачив щось інше. І він іменно посилає і каже, очисьте стару розчину, щоб вам стати новим тістом. Він розумів, що тіло не для гріху. Прославляйте Господа в тілі і в дусі своєму. Як Господь хоче сьогодні, щоб я і ти, ми це зрозуміли. Я хочу, Господь, тебе і мене рухати правильну дорогу, щоб я і ти, ми не упізнилися, щоб ми не обманулися.
Заглядай сьогодні в своє життя. Ставай на вагу Божого Слова. Провіряй себе. Провіряй себе вдома своєму. Провіряй себе в розмовах, в стосунках. Провіряй, що виходить з уст моїх. Чим я живу, які мої думки є сьогодні, чим я наповняю сьогодні своє серце. Не заспокою сьогодні, що ніби все добре. Коли нема правильного життя, коли нема правильного поводження, коли я не можу разом, знаєте, сісти брат з братом і далеко втікаю, коли я обминаю сьогодні, не можу в очі подивитися. І сьогодні приходжу на це місце і буду приймати причастя. А в серці нема свободи. Любі мої, не опізнись, не опізнись, не обманись. Це непросто. Бог по своїй любові, Він любить нас і Він піклується, Він турбується за нами. І Він сьогодні дає сьогодні таке, каже, як от, якби ми самі себе судили. От, якби ти сам заглядав, сам провіряв, якби ти сам. Але коли ти того робити не будеш, то знов каже, я суджуся з вами, щоб ви не були засуджені із світом. Не відкладай на останній час. Не відкладай на старість. Не відкладай, сьогодні є час. Сьогодні Господь говорить. Сьогодні Господь каже, щоб ти не закривав своє вухо, а взяв сьогодні, щоб ти міг провірити себе. Сьогодні Господь хоче, щоб сьогодні я і ти, ми мали цю силу від Святого Духа, щоб Дух Святий, Він мав свободу в твоєму і моєму серці. Щоб сьогодні я і ти, ми могли з'єднуватися з Господом в тих потаємних кімнатах. Ми мали ці молитви, особисті єднання з Господом. Чи ми біжимо сьогодні на це єднання з нашим Господом? Чи ми любимо сьогодні це єднання? А де ти хочеш взяти силу, щоб ти міг встояти? Якщо ти не будеш мати тої потаємної кімнати, якщо ти не будеш мати сполуки, якщо ти не будеш кожен день прибігати до свого Господа, якщо ти не будеш хвалити і славити Його, якщо ти не будеш бачити, що Він для тебе зробив і робить сьогодні. Любі мої, нехай вам допоможе і мені Господь.
Щоб ми були мудрі і запасалися тим, що Господь оприділив. Провіряй себе. Не провіряй тільки по служіннях, не провіряй по дарах, не провіряй по тому тільки. Провір себе сьогодні, стань, а як я живу, яке моє відношення, які мої слова, а ще глибше, а які мої думки, про що я думаю. Нехай Бог допоможе тобі і мені. Ми рухаємося. Ми рухаємося до старості і ми рухаємося до вічності. І сьогодні Господь каже, не запізнися. Сьогодні Бог подає слово, зроби зупинку, послухай. Хай ім'я Господа буде возвеличене і прославлене в наших життях, в наших сім'ях, в наших домах. Я хочеться, щоб по наших домах і в наших сім'ях був мир, була любов, щоб горіли жертівники сімейні, щоб ми міг діяти Дух Святий. Любі мої, ми сьогодні кажемо, а де, а що, чому немає? Він на місце. Він на місце, алілуя. Він завжди той самий, Авва Отче. Але сьогодні Він дивиться на тебе і на мене. Що ми робимо сьогодні? Може, ми сьогодні в такій безпечності. Навіть сьогодні те, що відбувається в країні, і сьогодні в тому місці тебе не зачіпає. Людей не зачіпає сьогодні. Кажуть, чому сьогодні зачепило схід? Чому так люди сьогодні йдуть до Бога? Чому каються? А чому сьогодні ми такі можемо тут безпечні бути? Любі мої, ми просто не дорожимо, не оцінюємо тою милістю і ласкою, яку Господь проявляє для тебе і для мене. А Він хоче сьогодні, щоб я і ти, коли тобі добре, коли тобі спокійно, а чому не склонити коліна? А чому не прийти перед лице Боже? А чому не подякувати? А чому не стати, як ми вже сьогодні чули, в проломенню за комусь, кому сьогодні тяжко є? Тобі вдома добре сьогодні, в твоєму домі, в твоїй сім'ї, там є мир, там є спокій. А сьогодні по інших сім'ях молоді люди спиваються, миру немає. Я сьогодні дивлюся і кажу, скільки життя впереді, а там миру немає. Люди розмінюють на це. Дружини плачуть, діти плачуть. А Бог сьогодні чекає молитви церкви, чекає твоїх і моїх колін сьогодні, а ми не бачимо, тому що наші очі впущені в землю. Якби твої очі були підняті, і ти бачив Голгофу, ти бачив Спасителя, ти бачив цього, ти би бачив, що ті ниви, які пополовіли, ти бачив би змучені серця, ти би не міг бути спокійний.
О, хто би дав мені сльози, я би плакав день і ніч. Нехай Бог поможе і благословить. Не упізнись, поки Господь голос сьогодні звучить для тебе і для мене. А Господу хай буде слава повіки. Амінь.